Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 10-го туру УПЛ 2024-25 Колос Ковалівка Шахтар Донецьк, в якому ініціативою з самого початку заволоділи підопічні Маріно Пушича, а небезпечні моменти створювали господарі, але обидва рази Болівар не потягнув. Спочатку пробив повз верхню ближню дев'ятку, а потім взагалі якимось неймовірним чином, замикаючи простріл велетня, венесуельський легіонер Колоса примудрився не влучити в рамку майже впритул, хоча все відбувалося в жорсткому протиборстві з захисниками Шахтаря і голкіпером Різником. Гірники відповіли небезпечним ударом Егіналду з меж карного вище ближньої хрестовини воріт, але й Краснічі потужним ударом примусив Різника демонструвати свою реакцію. Футболісти Колосу налаштовані щонайменше не програти, а ось Шахтарю з урахуванням турнірного положення команди потрібно тільки перемагати, щоб від лідерів не відставати. По перерві нічого не змінилося. Шахтар атакував, Сікан вийшов на ударну позицію, але з меж карного пробив повз ближню стійку. А господарі небезпечно відповідали, Цуріков перевірив на пильність Різника. Гірники відкрили рахунок після перехоплення на своїй половині поля, стрімка контратака, Зубков протягнув м'яч до карного Колосу по центру, пас вліво на Судакова, простріл у відповідь перериває Ілір Краснічі, але при цьому зрізає кулястого у власні ворота, 0-1, 59 хвилина. Але при цьому вболівальники Колосу стали голосно підтримувати свою команду. Все вірно, ще нічого не втрачено і все можливо виправити. Запам'ятався момент, коли Бондаренко увірвався в штрафний Колосу і пробив дальній верхній кут. Голкіпер команди господарів потягнув удар і взагалі Пахолюк діяв бездоганно, а в пропущеному м'ячі його провини немає. Футболісти Колосу продовжували створювати небезпеку воротам Шахтаря, і як не влучив в рамку ніким не прикритий Денис Безбородько приблизно з району 11-метрової позначки, хто його знає. Поспішав однозначно, тому й схопився в розпачі за голову, тому що розумів, такого убійного моменту більше може не виникнути. Молодий вболівальник на трибунах вперто тримає банер «Всі ми любимо футбол, Колос, забивайте гол». І гол господарі забили, майже копія пропущеного. Конопля зрізав м'яч в свої ворота і радість після голу, адже вже йшла остання хвилина компенсованого часу. Але тут ВАР-помічники звернули увагу на те, що перед прострілом вздовж воріт Дієго Каріока локтем ударив в обличчя Педро Енріке. Після відміненого голу обидва бразильці щось там між собою спілкувалися. Але 0-1, Шахтар виграв, набирає 19 очок і йде четвертим, слідом за київським «Динамо» 22 очки, Полісся та Олександрія По 20. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.